Вітання! Уявіть собі такий собі інтелектуальний ринг. В одному кутку – скептики. Вони озброєні, залізною логікою. І вони кажуть, що сама ідея, ніби всемогутній Бог, стає людиною, страждає, помирає на хресті – це, повний абсурд, приниження для божественної величі. А в іншому кутку – монах з XI століття – Ансельм. І він такий: добре, відкладімо Біблію. Я доведу вам, що це не просто можливо, а логічно неминуче, лише за допомогою розуму.
І це ж не просто красиві слова, це, власне, і є суть. Ансельм Кентерберійський, одна з найяскравіших постатей свого часу, він справді взявся за це у своїй праці «Чому Бог став людиною», або, як вона звучить латиною.
Cur Deus Homo.
Саме. І це не просто книга, це, знаєте, ніби протокол того самого інтелектуального поєдинку. Ансельм ставить питання руба. Чи була якась раціональна залізна необхідність у тому, що Бог пройшов увесь цей шлях?
Чи не міг він просто, класнути пальцями і все виправити?
Так, саме так.
Отже, спробуємо сьогодні залізти в голову до Ансельма і зрозуміти, як працює його логіка. Ми розберемо його аргументи, які, по суті, на тисячі років уперед визначили хід західної теології, і спробуємо зрозуміти, чому цей, здавалося б, досконалий доказ викликав і досі викликає таку шалену критику. То що, давайте розпакуємо цей дивовижний текст.
Давайте.
Перш ніж ми зануримось у саму теорію Ансельма, треба зрозуміти, проти кого він грає. У книзі він веде діалог з учнем Бозо, який, по суті, виступає в ролі такого собі адвоката диявола і озвучує всі каверзні питання скептиків. Якими були їхні головні козирі?
Це абсолютно ключовий момент, бо Ансельм не вигадує собі зручного опонента. Він бере найсильніші аргументи, які існували на той час, ймовірно, з боку мусульманських та юдейських мислителів. І перший удар по самій ідеї втілення, Бозо каже. Це ж приниження для Бога. Уявіть собі нескінченну досконалу істоту, яка раптом народжується від жінки, відчуває голод, втому, біль.
І помирає ганебною смертю.
Так, це здавалося просто несумісним із поняттям божественної величі.
Тобто це нелогічно з точки зору статусу. Навіщо королю вдягати лахміття жебрака і йти працювати на каменоломню? Це просто, не в'яжеться з його природою.
Саме так. Другий аргумент, мабуть, ще сильніший. Якщо вся проблема в людському гріху, і Бог, скажімо, ображений чи розгніваний, то чому він, будучи всемогутнім і милосердним, не може просто пробачити?
Одним актом волі.
Так. Навіщо потрібна ця складна, кривава, багатоходова комбінація зі смертю власного сина?
Опоненти вустами Бозов кажуть, якщо Бог міг, але не побажав простішого шляху, то де ж його премудрість?
І ось тут у мене виникає дисонанс. Ідея про те, що Бог не може просто пробачити, звучить якось дивно. А як же справедливість? Адже вся ця схема виглядає як якась космічна несправедливість. Покарати невинного, щоб виправдати винних. Як Ансельм взагалі намагався це пояснити?
Ви вловили суть третього найпотужнішого заперечення. Це питання справедливості. Як може бути справедливим, щоб невинний помирав за винних? Це ж суперечить будь-якій людській логіці, будь-якому правосуддю. Ансельм навіть сам загострює це питання до краю. Він формулює його як логічний тупик. Він каже, якщо Бог не міг спасти грішників інакше, ніж засудивши праведника, де тоді його всемогутство?
А якщо міг, але не побажав?
Як ми тоді можемо відстоювати його премудрість і справедливість?
Гаразд, Ансельм майстерно окреслив проблему. Він, по суті, загнав себе в логічний кут. Скептики аплодують. І як він збирається звідти вибиратися? Який його головний козир? Я так розумію, все крутиться навколо одного поняття – задоволення, або латиною.
Satisfactio. Саме на цьому він і будує весь свій аргумент. І що тут захоплює, так це те, як Ансельм використовує концепції, зрозумілі, кожному барону чи королю XI століття. Це світ, де честь суверена – це буквально те, що тримає всесвіт у порядку.
Тобто образити короля – це не особиста справа?
Ні, це загроза стабільності всього королівства. І Ансельм бере цю феодальну модель і масштабує її до космічного рівня.
Отже, гріх – це не просто помилка чи поганий вчинок.
Для Ансельма гріх – це акт повстання проти космічного суверена. Це в його термінах пограбування Божої честі. Кожна людина, за його логікою, повинна підкоряти свою волю волі Бога. Коли вона цього не робить, вона, по суті, краде у Бога те, що йому належить.
Шану і послух.
Так. І це створює безлад у всьому всесвіті, залишаючи після себе борг. Ансельм пише прямо: поки викрадач не відшкодував збиток, він залишається винним.
Добре, ідея боргу честі зрозуміла. Але ж зазвичай, щоб відшкодувати збиток, достатньо повернути вкрадене і, вибачитись. Чому тут це не працює?
А ось тут і починається найцікавіше. Ансельм каже, що просто повернути вкрадене недостатньо. За образу потрібно повернути більше, ніж було вкрадено. Це компенсація за завдане безчестя.
Ага.
Уявіть, що хтось не просто взяв вашу річ, а зробив це публічно, принизивши вас на очах у всіх. Повернення самої речі не виправить ситуації. Потрібне додаткове відшкодування. За образу, за приниження.
І ось тут Ансельм і готує свою логічну пастку.
Саме так.
І в чому ж вона полягає, я відчуваю, що зараз буде якась витончена інтелектуальна конструкція.
Абсолютно. Він будує її з чотирьох, здавалося б, непорушних тез. Перша. Борг має сплатити людина. Чому? Бо саме людина його створила. Це питання елементарної справедливості.
Звучить логічно на папері. Але чи не є це перекладанням відповідальності? Якщо я створив проблему, яку я фізично не можу вирішити, чи справедливо вимагати від мене її вирішення? Це схоже на те, якби мураха мала виплатити державний борг.
Ви випередили другу тезу Ансельма. Друге. Людина не може сплатити цей борг. І ось чому.
Угу.
Борг перед Богом нескінченний. Будь-яка, навіть найменша образа, завдана нескінченній величі Бога, вимагає нескінченного задоволення.
Це як намалювати вуса на Моні Лізі.
Чудова аналогія. Ви зіпсували не просто шматок полотна вартістю $100, а шедевр, цінність якого майже нескінченна. Ваша маленька дія має величезні наслідки через статус того, проти кого вона спрямована. А людина, будучи скінченною істотою, просто не має у своєму розпорядженні нескінченності, щоб заплатити.
Все, що вона може запропонувати – життя, добрі вчинки – це все і так належить Богу.
Саме так, за правом творіння.
Отже, людина повинна, але не може. Вже цікаво, що далі.
Третє. Сплатити такий нескінченний борг може тільки Бог. Бо лише він, будучи нескінченним, має щось нескінченно цінне, що можна запропонувати як плату.
Але ж Бог нікому нічого не винен, він же ображена сторона. Це і є четвертий пункт, так?
Так, і це ключовий поворот у його думці. Четверте. Бог не повинен платити, бо він нікому нічого не винен. Він кредитор, а не боржник.
Вау! Це просто блискуче і водночас жахливо. Він побудував ідеальну логічну в'язницю, з якої немає виходу. Давайте ще раз, щоб усі встигли оцінити красу конструкції. Перше. Платити повинна людина. Друге. Людина не може. Третє. Платити може Бог. Четверте. Бог не повинен. І що тепер?
Це глухий кут.
Так.
Саме так. І в цей момент, коли здається, що все пропало, і логіка завела нас у стіну, Ансельм пропонує єдиний вихід. Вихід, який задовольняє всі чотири умови одночасно. Це майже як у голлівудському фільмі, знаєте, коли в останню секунду з'являється герой, який одночасно має і королівську кров, і навички простого солдата.
І тільки він може виконати місію.
Точно, цей герой – Боголюдина.
Тобто Христос, як він вирішує цю дилему?
Подивіться, як елегантно це працює. Він повинен бути людиною, щоб мати обов'язок сплатити борг від імені людства.
Це задовольняє першу умову.
Так. І він повинен бути Богом, щоб мати можливість сплатити цей нескінченний борг, запропонувавши щось нескінченно цінне своє життя.
Це задовольняє третю умову.
І це вирішує проблему другої. Як Бог він може зробити те, чого не може звичайна людина. А як людина, він добровільно бере на себе зобов'язання, якого не має Бог як такий, і це знімає напругу четвертої умови.
Тобто смерть Христа в цій системі – це не просто трагедія чи жертва, а юридична транзакція, сплата боргу.
Абсолютно. Це добровільне принесення нескінченно цінного життя, яке з надлишком перекриває будь-який борг людства. І оскільки сам Христос, будучи безгрішним, не потребував цієї жертви для себе, він, за логікою Ансельма, ніби передає цю надлишкову заслугу людству як нагороду.
Рахунок сплачено, Божа честь відновлена.
Порядок у Всесвіті врятовано.
Це неймовірно струнка теорія, майже як математичне доведення. Все сходиться, кожна деталь на своєму місці. Це така інтелектуальна конструкція, що аж дух захоплює. Але це схоже на блискучу юридичну аргументацію. А чи схоже це на релігію? Передмова до видання, яке ми розглядаємо, написана В. Василиком, містить досить гостру критику саме цього підходу. Які основні проблеми він бачить у цій, здавалося б, бездоганній логіці?
І це найважливіше питання. Критика полягає в тому, що, захопившись логікою та юридичними метафорами, Ансельм, на думку критика, відходить від суті євангельського вчення. Виділяються кілька ключових моментів. І перший – це образ Бога. Бог Ансельма – це радше суворий середньовічний монарх, одержимий своєю честю, ніж милосердний і люблячий отець з Євангелія.
Тобто це Бог, який більше переймається власною репутацією, ніж долею своїх дітей.
Саме так бачаться критики. Василик, наприклад, протиставляє цьому всю східну патристичну традицію, яка говорить зовсім про інше. Там людина гине не тому, що образила Бога, а тому, що заражена гріхом, тлінням і смертю.
І Бог приходить як лікар.
Так, як лікар, щоб її врятувати, а не як скривджений феодал, щоб задовільнити свою образу. Фокус зовсім інший.
Тобто другий пункт критики – це зміщення фокусу. Проблема за Ансельмом в ображеній честі Бога, а не в стражданнях людини. Йдеться про те, щоб заспокоїти розгніваного Бога, а не зцілити хвору людину.
Ви абсолютно точно сформулювали. Проблема, на думку критиків, не в тому, що Бог ображений, а в тому, що в людині спотворений образ Божий. І спасіння – це відновлення цього образу, обожнення, зцілення природи, а не просто юридична транзакція, яка закриває борг.
І це підводить до третього пункту юридизму.
Так, надмірного юридизму.
Зачекайте, якщо борг сплачено, то в чому тоді сенс прощення як акту милості? Воно ж втрачає свій дарчий характер.
Саме.
Якщо борг сплачено, то прощення вже не потрібне. Кредитор зобов'язаний прийняти платіж і закрити справу. Милість тут ні до чого. Віра перетворюється на юридичний контракт. Борг сплачено, справа закрита.
Це ж суперечить, наприклад, словам апостола Якова, що милість превозноситься над судом.
Абсолютно. У Ансельма ж, навпаки, суд і сплата боргу стають обов'язковою передумовою для будь-якої милості.
І до яких наслідків це призвело на практиці, адже ідеї мають властивість змінювати світ,
Наслідки були величезними. Редактор передмови прямо стверджує, що саме ця теорія задоволення стала логічним підґрунтям для вчення про скарбницю надлишкових заслуг святих.
яке з'явилося в католицизмі.
Так. А звідси вже рукою подати до практики індульгенції, по суті, способу перерозподілу цієї скарбниці.
А це, як ми знаємо з історії, стало однією з головних причин, що спровокували реформацію Мартіна Лютера.
Тобто виходить, що спроба Ансельма раціонально довести віру, зрештою призвела до одного з найбільших розколів в історії християнства.
Отже, що ж ми маємо в підсумку? З одного боку, блискуча спроба раціонально пояснити одну з найбільших таємниць віри, а з іншого, ця спроба створює купу нових теологічних і філософських проблем.
Це піднімає вічне питання про межі розуму в теології. Ансельм, намагаючись дати відповідь скептикам їхньою ж зброєю, логікою, він ризикує перетворити живого Бога на об'єкт філософського аналізу. За логікою критики, його Бог стає детермінованою істотою, що діє за законами необхідності, а не вільної любові.
Він змушений діяти так, а не інакше, щоб зберегти свою честь і порядок у Всесвіті.
Так, він стає заручником власної системи.
Сьогодні ми занурилися в дивовижну працю Ансельма Кентерберійського «Чому Бог став людиною». Ми побачили, як мислитель XI століття спробував за допомогою бездоганної, майже математичної логіки пояснити те, що, здавалося б, пояснити неможливо – необхідність втілення і смерті Христа, і його теорія задоволення на століття стала мейнстрімом західної теології.
Водночас ми побачили й інший бік цієї логіки. Врешті-решт, Ансельм створив досконалу логічну пастку, і в цій пастці, можливо, опинився не тільки його опонент, але й сам Бог, який з люблячого отця перетворився на заручника власної честі. Це показує, як небезпечно намагатися втиснути нескінченне в обмежені рамки людської логіки, навіть якщо ця логіка блискуча.
І наостанок залишаємо слухачам думку для роздумів. Наскільки наше власне розуміння таких понять, як віра, справедливість чи прощення, сформоване юридичними та культурними концепціями нашого часу, боргами, контрактами, компенсаціями? І чи можливо взагалі говорити про божественне, не вдягаючи його у звичні для нас, але завжди такі тісні людські поняття?